Всім доброго дня. Гарна погода стимулює всіх небайдужих жителів нашої країни до плідної праці. Їду на локацію, де відбувається досить активна підготовка до Інсталфесту. Ми якраз будуємо стенди. Цього року проводимо невеликий експеримент, але про то дещо пізніше. Зараз є можливість підвести підсумки нашої зустрічі з інсталяторами в місті Київ. Слід віддати належне відвідувачам, тому що вони були дуже відповідальними. сорок два зареєструвалося, сорок два було присутні. І, в принципі, вся аудиторія активно спілкувалася всі три години заходу. Це було цікаво, продуктивно і досить пізнавально. Ми проведемо невелике коригування формату, сконцентруємося дещо на більш, більш сконцентруємось на тематиці саме обладнання використання компанії Tervix. І наразі плануємо наступну зустріч, зустріч на півдні в чарівному місті Одеса. Вона відбудеться вісімнадцятого травня, тобто десь приблизно через тиждень. Локацію і деталі залишу, звичайно, в описі за посиланням. Тож, небайдужі інсталятори Одеси, давайте поспіл-, зустрінемось і поспілкуємося разом про те, як будувати системи розумного будинку. Також там є елементи систем безперебійного електропостачання на всю квартиру, чи весь будинок, чи весь офіс. Ну і давайте, давайте рухатись далі, бо технології змінюються. До зустрічі в вашому місті Одеса.